Випадку необхідно нам, щоб не було такого масивного накручення нитки, щоб шов був плаский. Тож ми його підтягуємо і робимо ось такий, він зовсім плаский цей шов. Він не буде муляти, не буде заважати. Дуже зручно. І підтягуємо гарненько. Тобто, як можете бачити, просто за одну напівпетлю крайню. Ось так цей матрацний шов прошивається. Звісно, його видно. Його видно, це не так, як шов петля в петлю, але шов петля в петлю використовується тільки у тому випадку, коли у вас є незакриті петлі. А в більшості випадків, коли ви зшиваєте ваші светри, сумки, шапки, щоб ви там не в'язали, коли вам треба зшити, зазвичай використовується або декоративний шов, який повторює візерунок, продовжує, от, або ось такий простий матрацний шов. І частіше матрацний, звісно, використовується з практики своєї, я точно знаю, що і скільки доводилось мені речей розпускати купованих, там також все матрацним швом. Хіба що фабричні просто вирізані із в'язаного полотна, то там уже і зигзаг, там уже все підряд. А загалом в'язане зшивають саме матрацним швом по контуру.
Щастя існує і в найтемніші часи, якщо не забувати вимкнути світло. Так. Навіть в локдаун. Я згадую, що ці заправки в локдаун, які світилися, це здавалося чимось неймовірним. Туди люди приходили заряджати свої інгалятори, заряджати свої телефони. Ну, тобто, кому що для життя потрібніше, розумієте, комусь інгалятор, комусь <laughs> телефон. Приходили, і ці заправки це просто було якесь як осередок життя. Коли так вдалечінь можна було побачити. Та й таке.